Я тут виділила спеціально це базові типові check points для інтерв'ю. Тобто це та, той мінімум інформації, який має бути, по суті, на кожному інтерв'ю. Тобто мають бути hard skills. Hard skills – це професійні навички, якісь конкретні інструменти, які можна вивчити, які можна виміряти. Soft skills. Soft skills ми говорили, це може бути за компетенцією, за різні там спеціалізовані надпрофесійні навички, які там все-таки дають результат на вашу роботу. То саме лідерство, то саме там управління часом, тайм-менеджмент, там командна гра тощо. Notice period. Що таке notice period? Це той період, коли ваш кандидат готовий фізично вже працювати у вашій компанії. Дуже часто, незалежно від того, коли він підпише договір. Наприклад, у нього notice period чотири тижні, він підписує сьогодні договір, але приходить на роботу через чотири тижні. Чому це важливо? Тому що notice period різних кандидатів може бути різним. У декого може бути навіть три, а то й чотири місяці. Якщо у вас якась гаряча позиція, вам треба швидко її закрити, вам терміново необхідна людина, і ваші, ваша компанія не буде чекати чотири місяці, тому що вона буде втрачати великі гроші саме через відсутність даного спеціаліста. І коли клієнт бачить, що notice period такий, і який би класний не був кандидат, він його зараз не візьме, або візьме, якщо пізніше, в залежності від того, яка в нього ситуація. Тому тут важливо, щоб ця інформація була також в cover letter. Зарплата. Зарплата також важливий нюанс, і він має, ця, ця цифра, ця інформація також має бути під час співбесіди узгоджена. Варто під час співбесіди узгоджувати, яка це буде зарплата, тобто загально, да, gross там, чи net, в яких одиницях вона буде. Тому що дуже часто там хтось там каже там сім п'ятсот, умовно кажучи, а ви не знаєте, сім п'ятсот це доларів, а раптом він скаже, що це фунти, <laughs> а раптом, не знаю, гривні. Тобто ви маєте конкретно уточнити цифру, і це має бути конкретна валюта, і, типу, gross чи net. Розумієте, там це з податками вона чиста, чи це вона загальна, чи це те, що він хоче на руки отримувати. Е, якщо кандидат не має точної цифри, що робити? Е, запитайте у нього вилку. Тому що деколи кандидати можуть сказати, там, я не знаю, там, три-чотири тисячі, умовно кажучи. Це теж ок, наприклад, він хоче подивитися і дізнатися всі свої обов'язки і всі свої зобов'язання на новому проєкті, і лише тоді він може розуміти, яка в нього буде відповід-, зона відповідальності, який в нього буде навантаження, і тоді він може себе оцінити, сказати, яку він хоче за це зарплату. Конкретна зарплата, вони обов'язково мають бути узгоджені під час співбесіди. Місцезнаходження. Власне, це не було таким стандартним типовим поінтом, да, в час співбесіди, але останні події, враховуючи війну, клієнти почали про це питати, тому що це було важливо для них, щоб кандидати були, знаходилися, власне, на безпечних територіях, в безпечних зонах, щоб вони мали, не мали проблем і, не пере, і працювали безперебійно. Бо це ризики, коли твій працівник не виходить на роботу, не робить якусь роботу, бізнес теж на, на цьому втрачає якісь гроші. Форма співпраці є офіційне працевлаштування в штат, є контрактна форма співпраці. Тобто тут ви повинні узгодити, чи він, якщо у вас пропозиція на офіційне працевлаштування, чи таке задовільняє кандидата. Якщо у вас все ж таки контрактна форма співпраці, ви повинні уточнити, чи підходить це кандидату і чи є в нього власне ФОП, щоб вести цю контрактну форму співпраці. Інші офери. Це не є типове питання, воно не завжди вимагає клієнт, але для чого це важливо? У нас склалася ситуація, коли минулого літа було дуже багато, був ринок кандидата, у кандидатів було по п'ять-шість оферів на руках, і якщо якийсь клієнт хотів саме цього кандидата, щоб його захантити, йому прийшлося робити контрофер. Чим відрізняється контрофер? Це потрібно чогось дати більшого, більше кандидату, ніж просто зарплата, або, наприклад, більшу зарплату, ніж він, на яку він взагалі подавався, щоб просто зробити контрпропозицію. І е, тому це важливо е, внести свій cover letter. Тоді клієнт буде бачити, власне, ну, якщо йому цей кандидат дуже буде потрібний, він буде розуміти, що йому треба пришвидшуватися в процесах, що йому потрібно там робити контрофер тощо. І тут я внесла англійська, якщо ми говоримо про сферу ай ті, то обов'язково, якщо ми говоримо про інші сфери, там може бути не обов'язково. Ви повинні вказувати, який рівень англійської буде власного кандидата.